А всім привіт! І сьогодні ми з вами граємо в Nextdoor, гра, яку ви вибрали в телеграм-групі. Вона в нас розпочинається прямо так, тому давайте починати. Ох, та ладно. Я не можу вчитися через ці шуми. Шуми? Мені треба піти і дати цьому чуваку зверху трішки свого розуму. Боже, як в нас гра прям так починається, окей. Окей. Ми з вами десь у Японії. Боже, чому тут так грязно? Тут же доволі цікаво такі реалізовані джобини. Боже, чому я так кажу? Вибачте, я втомився, якщо чесно. Я думаю, ви помітили, що відео вийшло трішки пізніше. Привіт! Що ти хочеш? Ти можеш, будь ласка, трішки прикрутити музику? Вона просто піздячить. Ти це називаєш голосно? Да! Ти просто створюєш шум. Я думаю, що ти одна, хто так пізно навчається. Якщо інші сусіди скажуть, що це занадто голосно, я подумаю про це. Дивись за мною, я прям зараз прийду. Окей. І що? Іди спитай. Ну якось дивно, типу. Вибачте. Ви дома? Хтось є? Я думаю, нікого там немає. Хе, і так буде багато. Що? Ти впевнений, що це не просто пуста кімната? Конечно, тут більше ніхто не живе. Ні, вона не пуста. А іноді я чую, як двері відчиняються і закриваються. Не виглядає так, буцімто там нікого немає. Ми такі, що? Що? Боже, чому привиду так тяжко сказати, що йому не заважається музика? Що? Що? Вона була дома? Вона виглядає дуже дивно. Це перший раз, коли я її зустрічаю. Чому вона вся в чорному? Що відбувається? Ви можете, будь ласка, спорити десь в іншому місці, а? Що?
О боже, як нам навчатися? Ану ж. Вибачте, можна я вас щось запитаю? Я живу знизу. Вам не заважає ця музика? Ну, взагалі трішки, але наші кімнати розділені. Ти можеш запитати його сусіда? Вона просто пішла. І тут більше немає нікого. Що ви маєте на увазі? Я впевнена, що там живе більше жінок. Досить дивних. У них у всіх різні фігури. Але вони всі одягаються в темне. І вони нічого ніколи не кажуть, навіть не вітаються. Дуже недружелюбно, якщо ви мене спитаєте за це. Це все, Люба. Я більше не можу тобі нічим допомогти. Гарного дня. Дякую вам, теж гарного дня. Бля, це так дивно. Але це справді не допомагає мені з цими голосними звуками. Краще повернутись до моєї кімнати і спробувати трішки повчитися. Круто, мені було б цікаво, якби б там не було, ну, взагалі, якихось людей. І він такий, ну, бачиш, там ніхто не живе, я тільки тобі заважаю, тому якби відстань від мене, це, мені здається, досить дивно. Слабка логіка, як на мене, якщо ви запитаєте. Бігати ми не вміємо. Окей, а сусіду знизу, що воно не заважає? Ми тут одні прям? О боже, ну це справді дуже голосно. О, музика зупинилась! Що сталося? Після всього цього він дав мені... О боже, я можу нарешті повчити. Зараз буде доволі смішно, якщо він включить її ще голосніше. Ану. Хе. Вже досить темно. Блін, хочу попити. А ви хочете сказати, це якби все? Тебе немає кухні тут? Що? А в туалет ти куди ходиш? Окей, тут же якось досить стрьомно. <laughs> Я в принципі, навіть так скажу, що є такий відголосок. Я не знаю, я б боявся тут так ходити.
Там хтось стоїть? А, окей, це просто щось лежить, добре. Блять. Це чувак зверху. Ей, що ти тут робиш? А? О, це ти. Не підкрадуйся до мене так. Що з тобою сталося? Ти весь білий. Я можу в тебе щось спитати? Так. Це леді, яка живе напроти мене. Що з нею не так? Що ти маєш на увазі? Це не має ніякого смислу. Я не знаю, як багато людей живе там, але вони ніколи не здають ніякого звуку. І ці тонкі стіни. Я не чув, коли вони говорять чи рухають щось. Це мене лякає. Оп. А! Чому вона така висока? На якась топ-модель? До речі, фігура справді досить дивна. Хто вона? Що це за хрінь живе зі мною по сусідству? Що вони там роблять, що вони не іздають ні єдиного звуку? Я повертаюсь в свою кімнату. Ще якось побачимось. Справді? І я залишаю його. Окей. А чому він налякався, але сидить там, це якось дивно? Блять. Що це? Звуки йдуть зверху. До речі, наша героїня така насторожена. Окей. Він так швидко встиг піднятись? Блять. Що це? Це кіт? А, так, окей. Мяу. Що це за кіт? Він має прокляте обличчя. А, до речі, це відсилка на мангу Дзюндзі Іто. А знаєте, що ще зв'язано з мангою? Команда комікси Білого Раптору, які працюють для того, щоб ми могли насолоджуватися мангою, манхвою та коміксами на нашій рідній солов'їній. Але їм треба саме твоя допомога. Так-так, твоя. Зараз команда шукає собі перекладача з англійської мови, і у вас є чудова можливість стати частиною цієї молодої команди. Тому посилання на їхню сторінку шукайте у описі до відео. А якщо ви не знаєте англійську мову, то все одно можете підтримати їх своїм переглядом, тому не лінуйтесь. Тож, продовжуємо.
Так, наша головна героїня вирішила, що вона суперстар. Боже, чому я так гидко розмовляю? О, якісь павуки. Окей. Чи це таргани? Що там? Привіт! З тобою все добре? А, виглядає так, буцімто двері відкриті. І що? Що там відбувається? Так дивно. Нікого немає дома. Боже, ця його О! І що тут? Гучно на стіні, круто. Кіс. Вони справді не роблять ніяких звуків. Це дивно. О, тут є дирка. Бляха. Певно, вітер. Я не знаю, мене не лякало. О боже, ні. Як він туди потрапив? Вона виглядить зробленою. Можливо, цей хлопець зробив її? О боже, я так не хочу це робити. Окей. Це досить дивно виглядає, щось інше мені нагадує. Окей, вона себе, ну, крутить. А, розкручує, окей, а що там? Там жуки, так, під низом? А! Ні, все, вона буде там стояти, схаменись. Що? Так вона зараз руку просуне, да? Да. А! Що? О боже, відлазь! Що вона таке? Ці кінцівки? Чому вони такі дивні? Це має на увазі, що... А, ось чому всіх цих жінок різні фігури. І це все насправді була одна жінка? Блять. Вона йде. Куди вона направляється? Ти справді не знаєш? Випригуй. Ну вона йде сюди. Ні-ні-ні, я не хочу туди заходити.
Наче як віддаляється. Бля, куди тікати? Вона пішла? Я не знаю. А якщо вона зараз чи з вікна прийде, чи з дверей? Викликай поліцію. Ну, давайте. Боже, це неправильний варіант, так? Тікай, тікай, що ти очікуєш? Привіт. Боже, як їй незручно, напевно. Ну, бля, давай. Рухаємось, рухаємось, не здаємось. Виповзай. І що? І? Я втекла просто в останній момент. Так, буцімто нічого не сталося, жінка продовжила ходити в наступні двері. Я з'їхала так швидко, як тільки могла. А, і це все, так? Ну, в принципі, доволі непогано і цікаво. Насправді, мені дуже шкода, що таких ігор так мало. Типу, блін. Хотів би побачити більше по JunjiIto. Тому так, дякую вам за перегляд, що додивились до кінця. Люблю вас. Тож, пропоную вам перейти в Телеграм, підписатись і поставити лайк. Більше не буду вас затримувати. Гарного вам дня чи вечора.